Дивує, рашисти двічі атакували Київ та область експериментальною ракетою «Циркон». Один боєприпас впав у Дніпровському районі столиці, другий – у полі міста Вишневе. Про це заявив директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін у інтерв'ю «Вечірньому Києву». За його даними, протикорабельна ракета не відповідає заявленим Росією тактико-технічним характеристикам. По-перше, «Циркон» долає на прикінцевій ділянці польоту всього-навсього 2500 км на годину, а не 10 тисяч, як стверджує агресор. По-друге, вона не точна, адже обидві ракети були збиті силами ППО і не досягли своїх цілей. По-третє, дослідники не побачили тієї руйнівної сили, яка має бути у протикорабельної ракети з майже 400 кілограм вибухової речовини у неї на борту, додав пан Рувін. Отака серйозна ситуація, але тим не менш розуміємо, що це ж експериментальна версія. Значить, вони щось шукають і просто по факту випробовують у бойових умовах, по мирних, правда, містах, але ж свою зброю. Отака от, друзі, ситуація. Добре, що про це ми розповідаємо на увесь світ. Не затягуємо.